І так, всім привіт! Зараз я записую відео про те, як приготувати найсмачнішу канапку з секретних інгредієнтів, яких є по суті два, але оригінальний рецепт я поясню в самому кінці, якщо не забуду, звісно. Для початку, так аби вам не було важко, я розкажу про інгредієнти цього рецепту. Це хліб білий, обов'язково, щоб там було написано "Карпатський", або якщо він у вас з маком, то взагалі ідеально. Це найкращий хліб, який може бути. Ось такий. Як бачите, назва справді карпатська. Беремо дві таких скибки хліба, ставимо на стіл без дощечки, просто на стіл, без тарілки. Обов'язково до такого рецепту входить томат, звичайний томат, або навіть не звичайний, тому що це український томат. Він великий, він соковитий, він не м'який, він твердий, реально твердий. Томат. Майонез за вашим смаком, я ж обрав королівський смак, тому що рецепт справді буде королівський. І четвертий інгредієнт — ковбаса "Бойківська". Ось така. Логотип, якщо видно. Запах в неї характерний такий. Часниковий смак, часниковий запах. Це дуже смачно. А по суті, це всі інгредієнти. Чотири. Отож, беремо майонез, дві скибки хліба, беремо ніж. Це інструмент універсальний, ми можемо ним видушувати майонез таким чином. Не знаю, чи вам видно, ну, типу, я роблю отак, тільки на столі. Вирівнюємо. Робимо таку форму, малюємо на хлібі щось на кшталт блискавки або цифри 3. Тобто виглядає воно ось так зараз. Аби повністю відчути смак, нехай це буде додатковий секретний інгредієнт. Беремо до кубки, складаємо і розмащуємо такими коловими рухами або взад-вперед. І у нас утворюються ось такі дві ідеально намащені скобки хліба. Ставимо їх на стіл. Ніяких дощечок ми не використовуємо. Миємо помідорку звичайною проточною водичкою. У нас є томат. Почнемо різати його кільцями. Якщо це задня частина помідора, ми ріжемо з цього боку, протилежного, паралельного. Відрізаємо дупку. Перша скибка, друга, третя, четверта. І так, щоб для впевненості, п'ята. Дупку можемо з'їсти або викинути. Я викину. У нас залишається декілька зайвих інгредієнтів: це помідор і майонез. Ставимо в холодильник. Я легенько на дерев'яній дощечці вже посуваю помідорку в бік таким лагідним, ніжним, вишуканим рухом. Беру ковбаску до рук, повертаю дощечку хвостиком до стіни, беру в ліву руку ковбаску і починаю різати. На одну канапку таку треба приблизно 5 шматочків ковбаси. Третій.
Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Беремо 5 шматочків ковбаски в руку, ставимо на спочатку нижню частину канапки, потім центральну ліву і верхню гостру частину. Беремо два шматочки ковбаси, ставимо її в шахматному порядку, так аби утворилась ось така картинка. Беремо два шматочки помідорки, кладемо їх на крайні частини нашої канапки. Беремо канапку в руку, беремо сіль, ставимо сіль на стіл, щепотку солі і з висоти приблизно сантиметрів, не знаю, 25 посипаємо над раковиною. Канапка перша готова. Другу в такому ж самому порядку. Беремо ковбаску в руку, крайній лівий по центру, крайній лівий верхній, потім два по центру. В шахматному порядку стараємося робити так, щоб ковбаска покривала площу канапки послідовно. До майонезу дуже гарно прилипає. Якщо ви прихильник масла і не любите майонез, можете використовувати масло. Це теж непоганий рецепт. Кладемо два томатики зверху, посипаємо сіллю. Можна менше солі, насправді багато солі не потрібно. Залишається одна зайва помідорка, ми його просто куштуємо. Непогано. Помив дощечку, поставив її на стінку. Ковбаску можемо заховати в цей момент. Беремо кругленьку, дуже красиву тарілочку, ось таку. Кладемо дві канапочки ось такою формою. І в нас виходить неперевершений етюд, портрет, натюрморт, пейзаж. Що б це не було. Картина, яка називається «Як коли ти фотографуєш їжу або малюєш їжу». І в нас утворились неперевершені канапки. З вами був foka17s. Нікнейм я вам не розшифрую поки що, бо аудиторія ще поки, я думаю, не готова для цього. Якщо ж буде цікаво, пишіть це в коментарях, і, можливо, я запишу майбутнє відео про те, як утворився мій нікнейм. Всім па-па, доброї ночі, добраніч. Забув вам розповісти дещо, що в нас оце оригінальна страва. Я говорив на початку, що не забуду, але забув. Але вийшло так, що я згадав. Оригінальна страва заключається в тому, що замість ковбаси, в якій є часник, ми використовуємо скибки часнику на помідорку або на хліб з маслом. Спершу скибки часника плоско нарізані на дощечці, і зверху ставимо помідорки, посипані сіллю. Тобто замість ковбаси, це для тих, хто не їсть м'яса, є така опція, ми кладемо замість ковбаски часничок. Можливо, кількість часнику може вам не сподобатись, тому що запах може бути характерний. Ми використовуємо ту кількість часнику, яка для нас є сприятливою, або для вас особисто. Точніше, для вас особисто, бо я їм м'ясо і в м'ясі вже є часник. Ось, в принципі, це є оригінальний рецепт, але я використовую ковбаску, так як я їм м'ясо. Ось і все. Це був оригінальний рецепт, але в мене модифікований. Дякую за увагу.